Сьогодні близько тринадцятої години російські військові з території Російської Федерації здійснили масований обстріл міста Харкова. В даному випадку вони використовували балістичні ракети. Тип даних ракет зараз встановлюється прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Ці сім ракет влучили в трьох районах міста – в Київському, Салтівському та Немишлянському районах. В Немишлянському районі зруйнований палац спорту. Це культове місце для молоді до воєнного часу. Е, що стосується Салтівського району, де ми зараз з вами перебуваємо, то ракети влучили в декількох метрах від входу в гіпермаркет. На даний час більше тридцяти цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є діти. Двоє, четверо дітей отримали поранення, двоє з них знаходяться в тяжкому стані. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.